Друзі, вітаю! Україна зможе перемогти у розв'язаній Росією війні лише за умови потужної підтримки партнерів як з точки зору надання зброї, так і з точки зору цивільної допомоги для забезпечення нормального функціонування економіки. Про це заявив державний секретар Міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини Йоген Фласбарт на полях зустрічі в Брюсселі сьогодні, передає кореспондент Укрінформу. Ми маємо український план, який буде невдовзі ухвалено. Це засади для цивільної підтримки України, для реформ, яких Україна потребує як на шляху до Євросоюзу, так і для власної відбудови, зауважив німецький міністр. Він наголосив на важливості початку відбудови вже зараз і нагадав, що одинадцятого-дванадцятого червня Берлін прийматиме третю міжнародну конференцію відновлення України. Україна зможе перемогти у війні проти Росії лише якщо поруч з військовою допомогою вона отримає також цивільну. Країна, яка не має енергетичної інфраструктури, не має лікарень, шкіл, яка не генерує хоча б мінімум економічної сили та зростання, не може мати спроможності спротиву путінській Росії, сказав Фласберт. Отже, підбиває підсумки він, що необхідно думати про обидва стовпи такої підтримки. За словами представника Мінекономіки Німеччини, за ініціативи Німеччини основний акцент на цій зустрічі в Брюсселі зроблено саме на темі України, на тому, як країни Є С можуть допомогти Україні з цивільної точки зору. І ви знаєте, що на сьогоднішній день фактично всі кошти, які ми як платники податків сплачуємо до бюджету, вони йдуть на фінансування нашої армії, на, на фінансування оборони України. З іншого боку, практично всі кошти, які ми як країна отримуємо з-за кордону у вигляді грантів, субсидій, позик, ми направляємо на функціонування економіки. Згідно аналізу Центру економічної стратегії, Україна у двадцять третьому році продовжувала отримати іноземну фінансову допомогу, причому більше, ніж у двадцять другому році. Так, якщо в двадцять третьому році ми отримали сорок два з половиною мільярди доларів, то в двадцять другому ми мали тридцять один мільярд. Причому допомога надходила достатньо регулярно і прогнозовано. Переважно, а точніше шістдесят три відсотки від цієї допомоги – це були кредити. Та інше – це гранти, тобто кредитів більше, ніж грантів, хоча на початку війни було навпаки. Але менше з тим, кредити ці були дуже пільговими і необхідними для України. І серед ключових донорів і Євросоюз, і С Ш А, і Ем Ве Еф, і Японія, і ціла низка інших країн. І от сьогодні, сьомого травня, в Брюсселі відбувається Рада міністрів Євросоюзу з зовнішніх справ, з питань розвитку, однією з головних тем якої є розгляд українського плану відновлення і реформ, який був представлений урядом України в рамках імплементації Українського фонду. Це широкий пакет фінансової допомоги Україні в обсязі п'ятдесят мільярдів євро. Звісно, що це не на один рік, а це на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, але це дуже відчутна сума для української економіки і дуже важлива складова української перемоги. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, поставте дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon.